Заступник міського голови Олег Усенко відповідає у громаді за саму ласу сферу – землю, також за архітектуру, містобудування тощо. У 2018 році став начальником управління регулювання земельних відносин Білоцерківської міської ради, а потім і профільним заступником Дикого. Та попри такий статус і вплив на земельну політику, його декларація за 2023 рік, як і всі попередні, виглядають дуже скромними. Чиновник має лише невеличку квартиру та дві земельні ділянки у Білій Церкві та Карапишах. Їздить на роботу на відносно дешевому Рено Сандеро, яку придбав у 2017-му за 395 тисяч гривень. Крім того, має мотоблок, який, ймовірно, і здає в оренду товариству «Агросвіт». За попередній рік Олег Петрович заробив понад 933 тисячі гривень. Здебільшого це зарплата у виконкомі, пенсія, на яку він вийшов торік, дохід від оренди майна та за викладання в аграрному університеті. Цікаво, що заробивши майже мільйон, на руках немає жодної готівки. Ні доларів, ні євро, ні гривень. До того ж нового майна протягом повномасштабного вторгнення посадовець не купував. Живе, мабуть, сам, бо дружину та сина в декларації не вказав. Згідно з відкритими даними, пан Усенко значиться ще й керівником Миронівського товариства «Вітімг», яке займається геологією та геодезією. Його номер телефону є скрізь, де згадується це товариство. Ба більше, так він підписаний і у когось в телефоні. Ми перевірили через GetContact. Проте у документі про доходи від цієї компанії ні слова. А ось YouControl пов'язує земельного вельможу ще й з підприємством «Горизонт», яке є агентством нерухомості.
Передавати землі в приватну власність, в оренду чи постійне користування може тільки орган виконавчої влади. На сьогоднішній день на всі ці 16 населених пунктів, це Білоцерківська міська рада. Були вибрані депутати, які на сьогоднішній день представляють інтереси всієї громади, не тільки міста Біла Церква. Тобто якось розбазарити, якось, ну, це може бути самозахват. Тобто людина може прийти і сказати, що це моя ділянка. Ну, це незаконно.